У Дрогобичі назріває черговий скандал, пов'язаний з будівництвом багатоповерхового будинку. Цього разу будинок надумали будувати на вулиці Коссака, але сусіди ще не розпочатого будівництва категорично проти, адже на невеликій ділянці має постати багатоповерховий будинок аж на 80 квартир, переконані мешканці прилеглих домоволодінь.
Роман Миколайович вирішив збудувати житловий будинок багатоквартирний, не врахувавши наші інтереси. Йдеться про те, що сама площа земельної ділянки складає 0,25 гектара, а на ній планується зведення житлового багатоквартирного будинку висотою 5 поверхів і кількістю квартир близько 80. Ми вважаємо це абсолютно неприпустимим, позаяк такий будинок створить більше незручностей, ніж комфорту навіть і для потенційних покупців. Сама земельна ділянка, згідно земельного класифікатора, належить до земельних ділянок, які призначені для будівництва житлового будинку і є присадибною ділянкою. Тобто законодавчо тут взагалі не можна зводити багатоквартирний будинок.
У відділі архітектури підтвердили, що надавали містобудівні умови. Зі слів головного архітектора міста, усі норми законності дотримано.
Відповідно до чинного закону.
Тобто ніяких там...
Там нема ніяких питань.
Ну все, тоді я просто послухаю на вас і все.
А то, що людям то не подобається, ну то мені теж багато чого не подобається.
Добре. Але мешканці мікрорайону, де має розпочатися будівництво, так не думають. Кажуть, що не проти будівництва, але проти того, щоб тут будували такий великий будинок.
Ми не заперечуємо проти загалом будівництва. Пан Мостицький, як власник, може побудувати тут власну оселю котеджного типу, садибного типу, це на його розсуд.
Ми категорично проти цього, щоб створити тут такого монстра посадити. Ми за те, щоб тут була забудова, яка би органічно вписалася в те, що тут є. Вибачаюся, де наші ті довбані архітектори, що вони тільки гроші беруть, що вони не можуть приїхати на місце і подивитися, що тут повинно бути, що вони видають умови, дозволи, і що ніколи не відривають дупу, чи не в кишені беруть бабло і підписують.
Земельна ділянка, на якій хочуть збудувати будинок, має цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка. Тому через сесію треба змінити призначення на інше для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Це питання вже декілька разів виносилось на сесію, але не набирало достатньої кількості голосів.
Зміна цільового призначення такої великої ділянки – це не є буденне рішення, яке можна приймати з голосу. І вкрай важливо, що вже негайно треба його прийняти.
Роман Мостицький, власник земельної ділянки, розповів нам не на камеру, що земельну ділянку передав в оренду забудовника. Ми зустрілися із забудовниками. На їхню думку, ситуація не така однозначна.
На сьогоднішній день тільки розробляється проект, він є на стадії розробки, він не є ще до кінця, вже деякі погодження є, але він ще не доведений до логічного завершення.
Після того, як він буде зроблений, ми в рамках вимог чинного законодавства будемо здійснювати саме будівництво. Що стосується самих мешканців, то я думаю, що, можливо, би їм слід було задуматися над тим, що вони роблять. Саме вони здійснили перекриття дороги, а це є вже карне порушення, бо кримінальним кодексом передбачена кримінальна відповідальність за такі дії. Що стосується перекриття дороги і самоуправства, отже, дві статті Кримінального кодексу.
Коли розпочнеться будівництво цього будинку, чи вдасться примиритися забудовникам та сусідам? Про це та інше та розвиток цієї історії у наступних сюжетах Варто.